Краще вас цей салат ну ніхто не приготує. Дуже смачний, швидкий та зручний салатик. Готую його на кожне свято. Повний рецепт залишу в описі під відео. Я вже підготувала всі продукти. У мене це нарізані варені яйця, копчена куряча грудка, можна використовувати бедра, виноград для прикрашання, натертий сир та нарізані ананаси. Першим шаром піде курочка. Кожний шар обов'язково змащую сіточкою майонезу. Солити нічого не потрібно, адже всі продукти максимально солені. Поверх курки викладаю ананаси і роблю таку як гірку, щоб салат мав вигляд такого горбика. Знову ж таки змащую майонезом. Господині, на моєму каналі безліч різноманітних страв на будь-який смак. Щоб вам було зручніше їх шукати і ними користуватися, я об'єднала всі рецепти в плейлисти. Тепер черга яєць і після яєць натертий твердий сир. Залишається салат прикрасити виноградом. Виноград перерізаю навпіл і прикрашаю за своїм смаком. Салатику потрібно постояти декілька годин в холодильнику, і він стане ще смачніший. Ну, дуже ніжний салат. Просто в нас він розлітається на ура на будь-яке свято. Скуштуйте і ви. Я вам бажаю смачного.